Я про тебе не забуду, моя рідна мамо. Не забуду про тебе, моя рідна мама. Мамо, я люблю тебе. Я люблю тебе найбільше. Я люблю тебе, люблю тебе. Я так сильно тебе люблю. Я люблю тебе, так сильно люблю. Люблю тебе, моя мила, моя рідна мама, вчиться шанувати дітей і нас вчить шанувати людей, і маленьких також, і маленьких також. Моя рідна мама, мама вчить нас всього корисного і здорового. Моя мама, я тебе не забуду, не забуду, моя мама, не забуду, моя мама, не забуду, моя мама, мама, не забуду я тебе, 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 моя рідна. Не забуду я тебе, не забуду я тебе, моя рідна мама. Не забуду, мамо, ти моя мила, корисна, здорова і рідна, люба моя, ти як любов, дякую.